Відеокурс основ введення жестів як альтернативної чи додаткової комунікації дітям від 0 до 4 років для спеціалістів раннього втручання. Введення до курсу. Вітаємо! Ми розпочинаємо курс основ введення жестів як альтернативної та додаткової комунікації дітям від 0 до 4 років для спеціалістів раннього втручання. З такої теоретичної частини, яка допоможе зрозуміти загальну ситуацію щодо комунікації жестами, які є системи, як вводити жести у процес спілкування з дитиною раннього віку. І поговоримо, по-перше, про моделі розуміння інвалідності у педагогіці. У сучасній зарубіжній теорії та практиці навчання дітей з інвалідністю обґрунтовуються дві основні концепції. Перша – це біологомедична і соціокультурна. Головною тезою біологомедичної концепції є те, що будь-яке порушення слуху або мовлення – це ніби така біологічна патологія, хвороба, яка потребує негайного лікування. Тому головною метою професійного втручання за такою концепцією є максимальне зменшення негативного впливу цієї самої хвороби, тобто таке медичне втручання, яке націлене на те, щоб виправити саму людину. Соціокультурна же концепція не виправляє людину, а створює належні умови для її повноцінного існування. Для цього і використовуються альтернативні та додаткові комунікації, щоб допомагати у розвитку мислення і мовлення людям з порушенням слуху чи мовлення. Ці комунікації включають у себе різноманітні модальності. Зокрема, жестові системи ґрунтуються на візуальній модальності. Жести показуються у трьохвимірному просторі, що задіює наочно-образне мислення. Комунікація може ґрунтуватися на одній модальності або на декількох, і це називається мультимодальність. Сама комунікація починається з моменту народження. Діти з тяжкими та або багатьма порушеннями психофізичного розвитку вступають у взаємодію неусвідомлено. Тому в них слід формувати розуміння того, що будь-які прояви комунікативної поведінки знаходять відповідний відгук у навколишніх дорослих.
Це важливо. Як правило, діти демонструють деякі досягнення у поведінці: вокалізація, природні жести, вираз обличчя, наближення до дорослого, вручення предметів. Це все є первинними проявами комунікації. І тут завданням педагога є надання покрокової допомоги у застосуванні цих засобів у цілях комунікації.
Так, розглянемо засоби альтернативної та додаткової комунікації, які є найрозповсюджені. У світі існує безліч засобів альтернативної та додаткової комунікації, підбір яких здійснюється індивідуально з урахуванням психофізичних особливостей людини. Наприклад, перше – це системи символів: картинки, картки, таблиці та інше, фотографії. Картинки вони використовуються для позначення предметів та знайомих якихось людей, близьких. ПІК – піктографічна, ідеографічна комунікація, ПЕКС – картинкові символи комунікації, бліц-символи. Друге – це системи предметних символів, які є реальні предмети. Реальні предмети знайомі дитині з особистого досвіду та нові предмети, які можуть стати основою встановлення контакту з дитиною. Тактильні символи – це тривимірні зображення предметів, що мають різні на дотик форми та структури. Словесні символи Примака виготовляються із пластику або з дерева. Форма символів нагадує форму предмета, що цей символ позначає. Третє. Комунікація за допомогою комунікативних допоміжних пристроїв, тобто технічних засобів комунікації. Та четверте – метод глобального читання. Глобальне читання – метод, заснований на навчанні впізнаванню дитиною написаного слова ціліком, не вичленяючи окремих літер. Глобальне читання є однією з провідних методик додаткової комунікації для стимуляції мовного розвитку у дітей.
Так, і про те, що ми більш детально хочемо поговорити, це системи жестів та жести, про нашу тему найголовнішу. Тож, рухи тіла та жести – це така складова частина нашої щоденної комунікації. Природні жести – моргання, ствердне кивання головою, негативне похитування головою, жести руками з тим самим змістом та інше. Жести – це мануальні знаки. У більшості країн існує два типи мануальних знаків. До першого типу належать жестові мови, які використовуються в середовищі людей з порушеннями слуху.
І у них є окрема жестова мова. Це українська жестова мова, національна лінгвістична система, у якої є своя власна лексика, власна граматика, що використовується для спілкування цих жестомовних людей.
Так, хочу додати, що жестова мова – це самостійна візуальна просторова мова, у якій для передавання інформації використовують жести рук, міміку, артикуляцію губ. Є інший тип мануальних знаків, він називається жестовими системами. Вони вторинні, сконструйовані так, щоб передавати мову слово в слово, тобто правила відмінювання в них ті ж, що й в національній усній мові. Наприклад, дактилологія – це допоміжна система української жестової мови, якій кожному жесту однієї руки відповідає буква українського алфавіту.
Точно, саме так. Я теж додам, що дактилювання взагалі і придумали для того, аби зв'язати жестове мовлення, тобто навчити людину з порушенням слуху словесній зв'язній мові.
Так, ще є одна система Макатон – мовна програма, розроблена у Великобританії у 70-х роках ХХ століття логопедом та дефектологом Маргарет Вокер. Це така програма, яка використовує одночасно жести, графічні символи та мовлення.
Сам факт, що одночасно, так? Тож у системи жестів є свої переваги і недоліки. І які ж переваги у порівнянні з іншими засобами підтримуючої комунікації? Ну, по-перше, це те, що жести завжди знаходяться під руками, <laughs> їх можна застосувати завжди. Також жести використовуються скрізь, на відміну від технічних засобів комунікації. І жести мають набагато більший словник, ніж інші набори, тому що ми можемо їх показати у різних варіаціях. Також суттєвий плюс те, що у немовних засобів спілкування, наприклад, якщо ми їх використовуємо, у центрі уваги завжди цей сам засіб, а не людина. Тобто, якщо це картинка, то ми взаємодіємо перше з картинкою, тобто чи показуємо пальцем, чи інше, на відміну від використання жестів, у яких важливим є звернення, яке допомагає оцей діалог побудувати та емоційний контакт. А щодо недоліків, це те, що деякі жести зрозумілі лише посвяченим людям, тобто Не всі їх знають, і таке спілкування трішки обмежене для дітей з порушеннями, наприклад, рухових функцій. І жести динамічні, тобто зникають одразу після того, як їх вимовити, тобто показати. Вони не залишаються назавжди з нами. І дитина повинна пам'ятати жести та виймати їх із пам'яті. Це теж не для всіх.
Також є дуже багато міфів, які використовувалися і використовуються донині щодо жестового мовлення. Жестове мовлення – це не справжня мова. І використання жестового мовлення у навчанні лише заважає оволодінню словесною мовою.
Так, інколи спеціалісти і батьки так думають.
Угу. Наступне, що єдиною метою навчання нечуючих є залучення у світ чуючих. Наступне, що жести гальмують, а не підтримують цей процес. Тому деякі спеціалісти використовують тільки чистий усний метод.
І це не є альтернативною та додатковою комунікацією, це не відноситься до цих систем комунікації. Результати такої системи, тобто усного чистого методу навчання, ще у 80-х роках ХХ століття у Німеччині свідчили, що, по-перше, при значних затратах часу на розвиток усного мовлення досить низький результат або відсутність результату. Друге, що вивчаючи лише одну словесну мову, нечуюча людина відстає у розумовому, емоційному і соціальному розвитку. І третє, що напруга у спілкуванні та низький рівень, якість спілкування між нечуючими дітьми і їх чуючими батьками. Як правило, батьки не обговорюють з дитиною жодних подій з минулого, майбутнього, емоційних станів. Картина вакуум дитини з її дорослішанням не зникає, на жаль. Головним недоліком у чистому усному мовленні є те, що у учня не відпрацьовується мова сама, тобто мовлення, а тільки артикуляція, як калька словесної мови. Тому усне мовлення нечуючих людей майже не слугує їхньому розвитку і формуванню, і не є засобом накопичення соціального досвіду, що є дуже важливим, і участі у соціальному житті. Але ідеї соціокультурної теорії знайшли відображення у педагогічній системі як тотальна комунікація, а з середини 80-х років в педагогічній системі, яка називається бімодальне білінгвальне навчання. І перші спроби побудови такої системи були здійснені в Америці прихильниками тотальної комунікації.
Визнання необхідності використовувати у навчально-виховному процесі дітей з порушеннями слуху всіх мовленнєвих засобів, тобто дактильного, писемного, усного мовлення і жестової мови. Це обов'язково саме одночасне використання і словесного, і жестового мовлення в тотальній комунікації. Наприклад, я зараз говорю методом тотальної комунікації. Зовсім по-іншому вирішується питання використання жестового мовлення в білінгвістичному навчанні. За білінгвальним підходом національно-словесне і національно-жестове мовлення вони виступають як рівноправні засоби навчально-виховного процесу. Тобто не змішуються, як при тотальній комунікації. Я можу говорити одночасно тільки у методі тотальної комунікації, а у бімодальному білінгвізмі я вирішую, або я тільки говорю жестовим мовленням, або усним методом, тобто словесною мовою. При білінгвістичному навчанні надзвичайно важливим є те, що усне мовлення використовується в першу чергу для читання і письма, а жестова мова, яка у західних країнах лінгвістично досліджена і визначена рівноправною, є мовою повсякденного спілкування дітей з порушеннями слуху.
Так, я ще хотіла додати декілька слів, що коли ви використовуєте жестову мову, ви не повинні прив'язувати граматику до граматики словесної мови, тому що вона докорінно відрізняється від нашої словесної мови. Всі правила, всі граматичні якісь основи, вони зовсім інші. Тому не чіпайте її.
Так, і тому що це взагалі інша модальність. Тобто ми тут змінюємо модальність на візуальну і переключаємось до словесно там логічного мислення. Тобто постійно переключаємо ці модальності. Це і є бімодальний білінгвізм.
Вважалося, що лише вербальне мовлення відкриває дитині доступ до всіх досягнень людської культури, але це не так. І науковці це довели. Наприклад, щодо дітей з порушеннями слуху. На сьогоднішній день існує багато досліджень, які засвідчують, що в ранньому віці на місці словесного мовлення може бути і жестове. Комунікативні навички розвиваються однаково при належних умовах, як у чуючої, так і у нечуючої дитини, завдяки жестовому мовленню. Дитина перед початком мовлення використовує Жести, наприклад, як протягування рук з рук, показ вказівним пальцем, наприклад, показує пальцем на предмет, давання, хватання і аналіз цих жестів свідчить про те, що це є потяг до спілкування між ним і людиною, яка з ним спілкується. Подібні типи жестів називаються безпосередньо доказовими. Ними користуються діти віком від 8 місяців для вираження комунікативних потреб.
Так, дійсно, в деяких ранніх дослідженнях 80-х, 90-х років і у нещодавних дослідженнях Андерсон і Рейлі нечуючих дітей, нечуючих батьків спостерігалось виразне жестове мовлення в своїх малюків в віці 8 і 10 місяців вже. І перші жести нечуючі діти вживають раніше, ніж чуючі діти вживають розмовні слова. Перевага жестів над розмовними словами у плані розвитку означає, що діти когнітивно вже готові до вивчення слів раніше 12 місяців. Важливими для нас є дані про ранній лексичний розвиток. Зокрема, за даними Статистичного центру комунікативного розвитку Мак-Анура 94-го року, які досліджували відмінності між знаннями поняттєвого запасу американської жестової мови АЖМ і вербальних мов на прикладі 69 дітей категорії нечуючих дітей, нечуючих батьків. І ці дослідження показали, що обсяг раннього лексикону жестової мови подібний до обсягу англійської мови, там, де проводилися і ці дослідження. З самого початку виникають лише жести, які мають характер дії, потім з'являються вже перші пояснювальні жести в межах 10-11 місяців, як і у чуючої дитини, так і у нечуючої. Місяцем пізніше чуюча дитина вимовляє свої перші слова, а не чуючи перші жести. Як зазначають вчені на основі аналізу жестового мовлення, що жестова лексика і жестові комбінації нечуючої дитини були більш багатшими і часто вживанішими, ніж лексика в поєднанні комбінації у чуючої дитини, котра додатково використовувала звукову модальність. І було зафіксовано однакову кількість жестів і слів, але з різними поясненнями.
Людський мозок наділений потребою у спілкуванні і здібністю це відтворювати. І мовленева активність здійснюється завдяки діяльності різних рухових органів. Артикуляційний апарат – це лише один із можливих каналів реагування.
В ранньому онтогенезі, наприклад, психічне збудження дитини розповсюджується не лише на звуковідтворювальні, а й на багато інших органів. М'язи рук, обличчя, ніг, розмовляючими <laughs> є міміка, пантоміміка, жести, жестові висловлювання, загальна рухова поведінка та інше. Досить важливим для розвитку спілкування, на наш погляд, це є участь дорослого разом з привабливим в очах дитини предметом. Дорослий пропонує дитині особливу співпрацю, якщо можна так назвати, звісно ж, що включає і спілкування з дитиною, і практичну взаємодію, яка використовується предмет.
Так, і згідно з визначенням Лісініною, до спілкування ми відносимо лише ті види діяльності, об'єктом яких є інша людина. Тобто партнер по спілкуванню. Якщо об'єктом діяльності слугує якась іграшка, то це вже буде предметна діяльність і не спілкування. Як ми вже зазначали, здібність до мовлення існує немовляти вже з народження, тобто ще задовго до появи жестів. Однак її одної, цієї здібності, виявляється недостатньо для виникнення жесту як символу, тобто його використання у спілкуванні і закріплення у пам'яті. Справжній жест з'являється тоді, коли дитина усвідомлює, що завдяки жестам оточуючі хочуть спрямувати на щось, хочуть, щоб вона зрозуміла щось, відбулися ті чи інші дії, тобто повноцінно взаємодіяти з нею у комунікативному процесі.
Особливість жестів у жестових системах, яка привертає на себе увагу в дослідженнях, полягає у тому, що багато знаків іконічні, тобто засновані на відтворенні фізичних властивостей об'єктів, форми, рухів та інше.
Так, і щодо іконічних жестів існує відома класифікація, запропонована Зайцевою. Це перше, жести, які малюються, якщо можна так сказати, тобто описують контур предмета. Наприклад, бакенбарди. Ось так ми малюємо нашими пальцями, вказівними та великими, на собі ці бакенбарди. Або можемо показати ще ось такий жест, ніби це коло. Тобто ми його промалювали у повітрі, у трьохвимірному просторі, просто пальцем руки. І ще буває група жестів, яка називається пластичні. Вони дають ніби таку пластичну зображення об'єкту, руками ніби зображаємо цю пластичність.
Як вимальовують його форму руками. Тобто ось так, мабуть, можемо показати, наприклад, жест гарбуз. У нього є така форма, або скринька. Тобто ми вже усією рукою показуємо, імітуємо цей об'єм, цю пластичність, форму, які там є деталі, ну, наскільки ми це можемо зробити. І третя підгрупа жестів, які імітують дії. Наприклад, смажити. Ми ось так перевертаємо ніби на сковорідці щось і імітуємо саму дію, саме смаження або запікання, тобто запікати щось, ми ніби противень ставимо у духовку. Тобто це імітує саму дію. Ось такі підгрупи. І ця класифікація жестів не має нічого спільного з жодною класифікацією слів.
А зараз хочеться трішечки поговорити, як ми можемо ввести жести в спілкування з дитиною. Навчання жестам не вимагає від навколишніх будь-яких спеціальних знань. Важливо виявляти інтерес до цієї форми комунікації, готовність вивчати жести разом з дитиною. Поряд із цим потрібно вибрати таку систему жестів, що дозволить постійно розширювати словниковий запас. Навчання жестам починають із вправ на дотик. Їх мета – допомогти дитині усвідомити власні руки. Рухам рук можна навчити за допомогою ігор на хапання, пальчикової гімнастики та інших вправ. У процесі навчання жестам доцільно формувати вміння встановлювати зоровий контакт, наприклад, за допомогою вправ на сприйняття виразів особи. Спочатку потрібно висловлювати жестами лише ті слова, якими дитина позначає якусь дію або предмет. Необхідно залучати до комунікації за допомогою жестів та оточуючих, наприклад, шляхом складання книг усіх жестів, яким опанувала дитина. Під час невимушеного спілкування в умовах сім'ї ми спостерігаємо те, що дітки, вони при потребі їсти, пити, йдуть за стільчиком, несуть його до столу, ведуть маму до столу, показують пальчиком на стіл, підходять до столу, зажимають, розжимають ручки, пальчики, хлопають по стільчику, ніби кажуть мамі «посади мене». При бажанні гуляти починають одягатися, підводять до дверей маму, приносять мамі свій одяг, підходять до дверей та дивляться на маму, піднімають свою ручку, наприклад, до дверної ручки. Також вони хочуть, наприклад, щось відкрити, підходять до ліжка, кладуть голову на подушку, показують ручкою на постіл. Тобто вони щось імітують. Під час спеціально створеної ситуації спілкування в умовах сім'ї дитині презентуються два способи подачі – об'єкт, предмет та знакове позначення, і воно поєднано між собою.
Так, за таких умов забезпечується саме практична необхідність для дитини засвоїти оцей зв'язок і навчитися актуалізувати його. Тож ми маємо налаштуватися на дитину, яка намагається виразити себе у цій відповідній модальності. Батьки мають право знати про існування візуально-жестової мови і мови інших модальностей, не лише звукової, для використання яких у дитини немає перешкод для самовираження і розуміння інших. Дитина може говорити, тобто виражати себе достатньо просто, за умови, коли з нею налагоджують спілкування тим засобом, який для неї прийнятний за допомогою альтернативних і додаткових комунікацій. І візуальний чинник відіграє надзвичайно важливу роль в надійних комунікативних стосунках, тому що дитина не відстає в розвитку спілкування, нових взаємин, мовних процесів, а саме головне, накопичує базу для успішного опанування рідної мови і на основі рідної мови вивчення другої мови, як іноземної. Тобто це може бути словесна, ну і має бути словесна мова в даному випадку.
Батьки дитини можуть виявити бажання вивчати комунікацію за допомогою жестів у тому випадку, коли їхня дитина має перешкоди у розвитку мовлення. Немає недоліків для такої дитини щодо вивчення і використання основ мови у візуальній модальності і використання жестових систем.
І, звісно, ми бажаємо вам, як спеціалістам раннього втручання, великих успіхів і перемог у налагодженні зв'язків комунікаційних і взаємовідносин з дитиною та сім'єю у послузі раннього втручання. Тож розпочнемо практичну частину нашого курсу основ комунікації жестами.